І що, починаємо тоді? Вітаю! З вами компанія Каміком. Поговоримо сьогодні про кондиціонер прихованого виконання. Для прикладу розглянемо двокімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом в центрі Львова. Завдання від замовника було зробити кондиціонування двох кімнат. Ми надали пропозицію на базі двох настінних кондиціонерів, але йому вони не сподобались і не підійшли по дизайну. Тому ми йому запропонували як альтернативу влаштування канального кондиціонера, який буде обслуговувати одночасно дві кімнати. Одна з складових систем канального кондиціонера – це є розгалуження повітропроводів, яка ховається за підшивною стелею. Але саме на цій квартирі в нас висота підшивної стелі складає в районі дванадцяти сантиметрів по всій площі. Основною проблемою було розташувати внутрішній блок, тому що його висота триста міліметрів. В даному об'єкті в нас не було іншого варіанту, окрім як санвузол. Тому ми розмістили кондиціонер за стелею в санвузлі, де саму стелю опустили на тридцять п'ять сантиметрів. Для майбутнього обслуговування будівельники влаштували нам ревізійний люк в стелі. Від кондиціонера охолоджене повітря подається в приміщення через систему повітропроводів, котрі зашиваються гіпсокартоном, а вихід повітря здійснюється через лінійні дифузори. Ми з замовником розглянули декілька варіантів підбору дифузорів і зупинилися на однощілинному дифузорі прихованого монтажу з максимально допустимою конструктивною довжиною від двох з половиною метра до чотирьох з половиною метра. Тому немає нічого неможливого. Незважаючи на те, що в нас не було висоти в застельному просторі, ми все рівно розробили систему кондиціонування практично непомітну. І ціна встановлення такої системи не суттєво дорожча, ніж якби ми встановлювали два окремих настінних кондиціонера. Звертайтесь до нас для вирішення будь-якої задачі.